Друзі, всім вітання на нашому каналі, нашим шановним підписникам і взагалі, хто нас дивиться просто без підписки. Надіюся, що ви після перегляду наших відео ви підписите, підпишетеся на наш канал Immigrant U A. Мене звати Андрій, так само моя дружина Тетяна, з якою ми разом ведемо наше таке невеличке життя в Ютубі, де ми показуємо нашу роботу. Власне, я свою, так само наше невелике господарство, яке ми ведемо разом з дружиною. Тому маю надію, що вам буде цікаво. Сьогодні я знаходжуся в NEW BRUNSWICK, але я знаходжуся в такій місцевості, де я би надзвичайно вам хотів показати, тому що це є сама верхня точка, якщо ми брати NEW BRUNSWICK, от Мірамічі, і від праву сторону, там, де вже починаються такі невеликі островки, тобто я рухаюся до самого-самого відкритого океану, тобто там вже відкритішого ніяк не може бути, але в чому сама, як це сказати, красота цього місця, я зараз буду заїжджати в містечко, і там дуже багато цих, власне, таких, знаєте, різнокольорових рибацьких кораблів. Просто це щось таке, знаєте, як для мене, я заїхав, ну, це мені було дуже-дуже гарно. І я, власне, би хотів показати вам цю всю красоту. Відповідно, поговорити про... Е, людина задавала запитання, щоб зняти відео на рахунок відпочинку, тобто, якби, от, власне, цього балансу між роботою, чи хватає грошей на відпочинок, на це все. Ну, і заодно я би теж, е, якби, буду про це говорити. Відео вийде досить велике, я вам точно можу сказати, тому що зараз я їду в одну, рухаюся, е, за, ну, я не завантажуюся, я просто мушу перецепити прицеп, він вже стоїть завантажений, а за собою я волочу е, пустий. Е, ну, тим, це так, як для загального розвитку, що, що взагалі я тут роблю. Е, я маю завантажити пітмус, тобто це є торф. Е, що можу сказати про от де я зараз знаходжуся? Тут все навколо, тут все пов'язано з рибальством. Тобто це відкритий океан, тут все, що, все, що відноситься, це все рибаки, купа магазинів різних рибацьких, купа місць, де можна ловити рибу. Це, власне, вже починаючи, я буду говорити, власне, про відпочинок. В самій провінції NEW BRUNSWICK надзвичайно багато різних озер, річок, е, океани з різних сторін. Ви можете поїхати в будь-яку сторону NEW BRUNSWICK, рухаючись, ви практично завжди попадете в якийсь океан. От вам, будь ласка, з правої сторони, де я зараз знаходжуся.
Два слова про цю місцевість. Тут переважають франкомовна місцевість, тут дуже багато всього на французькій написано, тут живуть люди більш, напевно, де не напевно, а точно, які є франкорозмовні, але тим не менше, це є все частина NEW BRUNSWICK, за що, як то кажуть, як не любити, NEW BRUNSWICK тебе мій. <laughs> Тому мені дуже подобається, що я, власне, живу в тій провінції, вона є надзвичайно гарна. Тут так само з відпочинком достатньо багато класних речей пов'язаних, де можна їхати, відпочивати. Ви знаєте, взагалі, я, ну, це не є секретом, ви всі прекрасно знаєте, що, в принципі, в Канаді є надзвичайно популярний, це є активний спосіб відпочинку, тобто все, що пов'язано з активним способом відпочинку. Тому ми будемо говорити тільки якби про активний спосіб відпочинку, який, власне, тут є. Ну і відповідно фінанси. Але зараз ми зупинимося, тому що ми під'їжджаємо до того містечка, і я би, власне, хотів вам сказати, що тут місто рибаків, розумієте? Я не побоюсь цього слова, тут все зав'язано на великі рибі, на лобстерах, на, напевно, на крабах так само, на всьому тому, тому що, як бачите по бікбордах, що ви тут можете зустріти, <laughs> різних цікаві речі. От, будь ласка, зліва, справа, це є трейли, де люди можуть кататися на роверах. Я бачив знаки, що тут тільки якби трейли для... вони асфальтовані, вони є піші, зроблені власне для людей, які катаються або ходять пішком, тобто там заборонено їздити на квадроциклах, на снігоходах. Але, тим не менше, тут так само є достатньо місць, де можна кататися на квадроциклах, снігоходах. Ми в'їжджаємо, от, власне, в це містечко. Назва його на французькій, я не хочу навіть ламати собі язик. Ви там бачили, ми проїжджали його назву, вона була вперед, ззаді лишилася. Тут все франкомови, як бачите, в більшості все написано на французькій буде. Тут справа, ну я не знаю, чи ви побачили гусей. Гуси — це є тут самі, коротше, авторитети, вони самі безпредельщики, це взагалі. Тобто ці дикі гуси — це сама більша мафія канадська, це я вам точно можу сказати. Містечко, як в плані туризму сюди приїхати на сто процентів. Я би хотів так само, щоб ми з дружиною сюди завітали, можливо, на деньок, може на два, десь поселилися в невеличкому готелі. І, в принципі, як то знаєте, оцей колорит, тому що я зразу, я вже тут не перший раз, однозначно, я вже тут був, але тим не менше, ви знаєте, я їхав по дорозі, я побачив, там люди з, ловили рибу. Я, повірте, я не є якийсь там супер заядливий рибак чи ще щось, що прям такий, ну, але мені подобається. Я з дитинства привик ловити рибу, тобто мені ця справа дуже до снаги.
Так як і збирання грибів, так як ловіння риби, тобто з полюванням, ну, скажімо так, я ніколи полюванням не займався, я ніколи не був мисливцем, тому, відповідно, говорити, що я там, ну, якщо, може, попробував би, може, сказав, що мені подобається полювання чи не подобається. Ну, тим паче, рибалка мені подобається, ловити рибу. Не знаю, чи я би вам сказав, що прям я би хотів десь там на кораблі вийти в відкритий океан, навряд чи, тому що це з телеекрану виглядає дуже гарно, дуже круто, ну, але коли ти виходиш в відкритий океан, хвилі, самі ті лодки не є надзвичайно великими, коротше, колбасить по повній програмі, тому в мене колись був досвід плавання на катерах, і я зрозумів, що можна якби і обійтися. От з правої сторони можете подивитися, от бачите, люди мають такі спеціальні транспорти, хто має проблеми з якимись е, там ногами чи ще щось, то дуже так само популярно, і люди навіть можуть по дорозі їхати, тобто досить тут все, все так відноситься дуже гарно і дуже красиво. Так, ну що, з, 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 з почнемо. З чого ми почнемо? Ну, от бачите, такі тут невеличкі будинки, як хтось там казав, що тут все так не дуже, типу, зроблено не так, як потрібно, не хочу говорити, але повірте, кожна культура, країна має свою культуру, і люди повністю рахують, що це нормально. Тому що якщо ви подивитеся, будь ласка, вам буде цегляний отак само будиночок, зроблений без жодних проблем. Так, тут ми повертаємо і зараз вже недалеко ми від цього місця. Як бачите, все французькою, француза. Так, ми тут, дивіться, тут ми зупиняємося, але ми можемо повертати на червоне світло, тому що в нас тут стоїть знак, що поворот дозволений на червоне світло. Значить, ми повертаємо і не заморачуємося. Заодне можете зразу подивитися, яка ціна на бензин. Це в нас в NEW BRUNSWICK. Е, тоже, що в нас тут виходить? Долар. Е, Canadian Tire пропонує бензину по долар вісімдесят сім і чотири. Бензина подорожала, що вам можу сказати? Тут ми їдемо по тому маленькому містечечку. Ну, знаєте, в принципі, от стоїть поліцейська машина на ремонті. Тут всі поліцейські машини модні, це Форди, в принципі. В більшості є Доджі, звичайно, але все таке, Форд Додж. Такі тут, бачите, невеличкі всякі магазинчики, реставрації, досить мило і досить так, я вам би сказав, знаєте, досить уютно. Бачите, люди теж справа, люди сидять в кафетерії. Ну, повірте, якщо хтось думає, що, ну, тобто багато хто людей говорить, що Канада, вона така вся відстала, туди-сюди, що щось, повірте, ви просто, ну, треба завжди Ну, є місця, які надзвичайно милі і надзвичайно гарні, розумієте? Не вся Канада, вона є різна, розумієте? От коли ви живете в такому містечку, от я зараз їду через даунтаун, ну, скажімо, через центр міста, ви бачите, що надзвичайно так само все є е, укультурнизовано, багато кафе різних, багато е, різних магазинчиків, і немає того, що ви привикли люди показувати оце все такий, е, як вам сказати, е, таку, ну, не, негарне, знаєте, що там десь, десь там е, безхатченки ходять, наркомани чи ще щось. От бачите, я проїжджаю по місті, ви, ну, ви зверніть увагу, що тут цього немає, розумієте? Тому в більшості випадків люди багато хайпують на тому, і це є, ну, це є неправильно. Я завжди буду казати, що любе місце, розумієте, так само, знаєте, от як ми візьмемо, в Україні є містечка, розумієте, які надзвичайно милі, надзвичайно такі, знаєте, затишні. Але так само є великі мегаполіси, в яких так само, от з правої сторони, я зараз тут напре-, ну, навряд чи мені зараз не видно буде, я зараз просто тут зроблю поворот, і я не знаю, чи мені вийде зазняти ці кораблі. Ну, будемо надіятися. Так от, я вертаюсь до, до тих містечок, розумієте, є багато в Україні так само надзвичайно милих містечок, в яких просто би хотілося жити, прям кайфувати. Але є великі мегаполіси, там де так само багато е, різного такого чогось е, неправильного. Тому коли люди починають все в одну кашу молоти, це є саме неправильно, що може бути. Але тим, не, тим паче, якби, ну що зробиш, люди вони такі. Так, зараз я зніму навіть камеру, я вам зараз покажу. От ті кораблі стоять всі, от бачите? От, от дивіться, будь ласка, це просто бомба. Мені тут надзвичайно подобається це все, як воно виглядає. Отак. А, тепер попробуємо назад камеру поставити. Є. Не знаю, бо не тримає. Ай, sorry, впала, знаю. Вибачаюся. Оп. Так, вроді я її закріпив, не знаю. Будемо надіятися, що вона зак... Не, не закріпилася. Так, зараз. Ай, бля. Да, таратан, таратан. Ой. Так. Ну, я це повирізаю, не переживайте, а може не повирізаю, подивлюсь. Тут така. О, чайка сидить. Якраз на чайці. Так, будемо надіятися, що вроді, вроді нормально. Я дуже надіюся, що воно все так, воно мені все попадало. Я дуже перепрошую. Хотів так вам показати ті кораблі, що все, бачите, різні там флора і фауна підлітає. Так от, що саме головне, що я їхав і подивився, що тут люди е, ловлять рибу прямо з от з цього пірса, де тут Десь він тут є. Ну зараз просто відплив, але люди отут стояли, ловили рибу, і мене це дуже, знаєте, як то кажуть, збаламутило, тому що я поняв, що я так само можу тут ловити рибу. <laughs> І це дуже круто. Коротше, що можна приїхати, але це є відкритий океан, ви розумієте, що, тобто, я рухаюся, тут навколо все відкритий океан, тобто надзвичайно. Ну, зараз я, звичайно, доїду до, от, будь ласка, назва, де ми взагалі є. Якщо хтось захоче по карті подивитися, він зможе. Тому що я ще раз говорю, я не буду ламати язик, я не буду вам тут зараз читати, як воно все пишеться, тому що, блін, мені, я з англійською деколи маю проблему, і деколи дуже тяжкі слова, що прочитати, а французька це взагалі віддихає по повній програмі. <laughs> От такі справи. Ну, а тим не менше. Тут ми будемо забирати пітмус, той же ж торф. Хочу так само зараз далі я буду вам показувати, які тут є торфяні поля, де робиться цей торф. Я сам, по-перше, не знав, що є таке, але воно є таке, коротше, та вся справа. От зліва. І справа, це є торфяні поля, їх тут роблять. Не знаю, наскільки ця камера буде забирати, розумієте? Ну, вибачайте, тому що я все-таки за рулем, я не можу крутити, треба бути відповідальним за рулем. Це є торфяні поля, які розробляються, власне, і так само з правої сторони, вони так само і з лівої, які, власне, розробляються для того, щоб потім це все продавалося. Тут цей бізнес дуже популярний. Тут надзвичайно багато того всього продається. Зараз я їду за... завантажуватися на Вірджинію. Ви розумієте, що Вірджинія це є теплий, там набагато тепліше, це ближче вже до, е, боже мій, цієї, боже, штатів, коротше, теплих, там де Флорида, то все в ту сторону, відповідно, у них там засадження йде зовсім по-інакшому, ну і вони потребують. Справа це от дорожка, це є трейл, звичайний для ходіння або катання на велосипеді. Що далі в тій ситуації? Що можу вам далі сказати? Теперка дивіться. Зараз, можливо, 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 мені вийде зазняти. Ну, не знаю, не впевнений. Ну, як буде, так буде. Не буду, знаєте, бо я багато обіцяю, а деколи мені не виходить, і надзвичайно мені стає неприємно, тому що я вам хотів, власне, показати, передати, власне, цю всю, о, ту, ту таку, коротше, що я бачу, а не завжди виходить, тому що, в принципі, камера вона не передає. Ну, тим не менше, ви трейл точно бачите, що бачите, все так само зроблено культурно. Е, стоїть будиночок так само для того, там багато чого, напевно, описано, що тут знаходиться, флора, фауна, взагалі, що тут до чого, коротше. Це є е, NEW BRUNSWICK.
Во всій своїй красі, не більше і не менше. Це є така в NEW BRUNSWICK природа, оці дерева такі, така, ну, місцевість, в принципі, як я зараз поїду далі, коли я вже буду виїжджати, я так само вам зазнімлю і покажу вже гірський NEW BRUNSWICK, тому що ми зараз в більшості так на рівнині. Теж от з правої сторони, власне, теж йде розробка землі на пітмус, тобто на торф йде розробка землі так само. Їздять тут якісь машини, я <clears throat> таких взагалі не бачив, ніколи не зустрічав, що це за техніка, без поняття, коротше. Але вона надзвичайно наворочена, вона щось там робить, якусь меліорацію, меліорацію, клас, молодець, п'ять балів. Коротше, щось робить, одним словом. Ну, <coughs> що можна сказати? Живучи біля рибних місцевостей, звичайно, що буде сама козирна їда, це буде, звичайно, риба. Тут навіть не треба ходити, як то кажуть, до гадалки. Хоча, повірте, тут так само достатньо. Ви знаєте, оце дуже круто, коли є вибір, що ти можеш так само рибалити, як в відкритому океані, так само і на річках, і на озерах. Це дуже круто, розумієте? Тому що, в принципі, ну, рибалка, вона, ви самі розумієте, ну, тут, знаєте, тут не треба, тут достатньо купити ліцензію, тобто ти купляєш ліцензію, ти маєш право і там, і там рибачити, тобто ніяких проблем нема. Тобі дають книжечку, брошурочку, там, де буде описано, де ти можеш рибачити. Просто про що я хочу сказати? Хочу сказати, знаєте, що дуже круто, коли е, от, ну, нема такого, знаєте, як в нас, от коли у нас були всі водойми, були відкриті, ти, в принципі, міг собі поїхати, порибачити е, в будь-якому місці, розумієте? А потім, коли прийшла така, знаєте, нехороша ситуація, коли хтось повіджимав, позабирали собі берега, позабирали це, і ти, в принципі, з рибалкою почався така туга, тому що, ну, ти не можеш порибачити, в принципі, ти розумієш, що е, там якби все життя була рибалка свобідна, а потім ти повинен платити гроші, ще щось, ще щось. Тобто я не рахую, що це дуже, що це дуже правильно, я рахую, що тут повинна система бути так, як тут. Е, ти купляєш ліцензію, і ти маєш право рибачити, де ти раху... ну, тобто, де дозволено по тій ліцензії рибачити, і все, це без проблем. Всі виграші, держава виграші, всі виграші, коротше. А так, це, опять же, хтось наживається, а гроші опять проходять повз бюджет. Це вже так, лірика, коротше.
Ну, це вже так лірика.
Давайте подивимося далі. Опять наступне містечко. Скидаємо швидкість. Що я до сорока бідний скинув. Так притормозив.
Так. Ну, що сказати. Популярне теж такі, знаєте, коли біля дому тут виставляють на продаж тут свої якісь там речі, які не потрібні. Тут теж досить такі, знаєте, називають так звані такі, може, блошині ринки, як вони називаються правильно. Їх тут дуже, якби, достатньо. Так, тут ми зараз будемо робити поворот. І цей поворот буде не найкращий, тому що я вам скажу чому, тому що він тут досить такий незручний. Ми зупиняємося, вроді нікого немає, будемо робити поворот. Знака забороняючого нема. Ну, тобто ви зрозуміли, да, що червоне світло це, тобто якщо немає забороняючого знака, можна робити поворот. Все, тут канадський, NEW BRUNSWICK і французький прапор. Ну, це не є такий французький доскональний, тому що в французькому прапорі там немає зірочки. А тут є зірочка на цьому французькому прапорі. Ну, що зробиш, колоніалісти? Так само люди приїжджали, розумієте, треба, всі мають право то, що вони рахують за потрібним. Я, в принципі, я ще раз говорю, мене взагалі це не напрягає, поки воно якось не відражається в якомусь негативному плані на мені. Якщо людям по кайфу, раді Бога, будь ласка. Дуже багато людей розмовляє французькою мовою, в магазині так само чуємо, ну, наприклад, там Дєб біля Монтона, він взагалі такий конкретно французькомовний. Ну і тут таке саме. Франція така, що, ну, є, звичайно, є такі люди, знаєте, в унікуми, які там принципіально не хочуть переходити там на англійську мову. Ну, мені в Квебеці, в принципі, зустрічалися такі, але це одиниці. Знаєте, всюди, <laughs> всюди хватає своїх, коротше, великих і розумних людей, знаєте, я скажу так, по-простому. Тому що, в принципі, адекватна людина, вона завжди себе буде вести адекватно в будь-якій ситуації. Ну, тим не менше. Напевно, гармонія повинна бути в тому плані. Ну, якось так воно тут виглядає. Що можу ще сказати? Відпочивати, сюди приїхати теж, в принципі, чому би ні. Я ще раз говорю, тут відкритий океан, тут досить багато різних морепродуктів продається, що кайф ще той, навіть дуже. От буду назад вертатися, вам обов'язково зазнімлю, як будується будинок. Хоча ви розумієте, що він тут будується, як він тут будується, це все. Ну, а звідки виїжджає трак, бачу. Ну так, бачите, культурно, підстрижено, все гарно, чистесеньке. В принципі, як на мене, норма- нормально, стандартно. Ой.
Це у нас компанія Air Motors, з якою я розминувся. Так, головне не пропустити свій з'їзд. А то я зараз там бла-бла-бла-бла і попру далі. А там вже й дорога закінчується, до речі. Вертатися я буду другою стороною NEW BRUNSWICK. Ну, постараюсь теж все позазнімати, зняти, тому що, в принципі, я там так не дуже часто їжджу, але якщо їду, треба показати, тому що там буде вже таке підйоми, спуски величезні, коротше. І це ж теж не NEW BRUNSWICK. Тут, а... Так. То телефон мій розряджається. О, ладно, притормозимо. Ну, бачите, про що я говорив. Активний відпочинок. Це є все. Ох, скільки їх тут тих. Так, зараз ми повертаємо. От бачите, далі впереді знак. Такий от вантажівка і такий зелений. Що трафік якби нормальний, <laughs> дозволений. <laughs> Коротше, можемо тут їхати вантажівкою. Так, головне не пропустити свою дорогу. Це саме важливе в моєму випадку. Але є вже більш тут сучасні будинки, деякі построєні, а деякі так, ну, є старші будинки. В принципі, так, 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 де наш поворот? Ви знаєте, я звернув увагу, що дуже мало будинків зі зруба є побудованих. Хоча, ну, хоча не знаю, хоча ліса достатньо, чому зі зруба не будують? Чи дороговизна самої будови, чи, чи що, в принципі, без поняття. Хоча, хоча є пропозиції, пропонують зі зруба так само. Ну, я думаю, що скоріше всього, що це дороговизна. Просто самої якби укладки, це є досить така робота тут надзвичайно професійна. Там вона, отак ми сюди повертаємо. Ну, будь ласка, вам лодки. Як ж тут без того? Аніта С лодочка називається. Аніта С. Так, ми вже практично на місці. Я вже доїжджаю. О, там, як бачите, теж люди, от, ну, всюди стоять свої так само лодки, яхти в людей. Тобто, в принципі, ну, це тут, розумієте, я ще раз говорю, тут люди, знаєте, от багато хто закидає, от, ну, власне, там, з нашого там українського суспільства, хто приїжджає сюди, що от, от ремонти не такі, хати не ті, розумієте, люди тут просто мають інакші, вони, в них тут інакші інтереси, розумієте? То, що Ну, в нас рахується, типу, якби, ну, таке неважливе. Для них є тут важливе, розумієте? В нас важливо, щоб там ремонти, щоб от люди бачили, які в мене хата. Людина все життя строїться, там тягнеться з копійки, старається, щоб воно все було супер-пупер. Розумієте, тут все попроще, тут людині цікавіше, розумієте, мати... В нього може бути невелика хата, але в нього повинен бути там лодка, розумієте, в нього повинен бути цей квадроцикл, снігохід, в нього повинен бути цей будинок на колесах, щоб їздити відпочивати. Для, розумієте, от, ну, інакше не можна тягнути свій менталітет і приєднувати його сюди, розумієте? Якщо ти хочеш мати в хаті, розумієте, ви ж пойміть, що самі якісь там надзвичайно е, там супер шикарні хати чи ще щось, в основному це є вихідці, ну, або з пострадянського простору, або якісь там Індія чи ще щось. Це я вам точно говорю, розумієте? Тому що тут, ну я ще раз кажу, розумієте, ну як вам сказати, ну такий звичайний мінімалізм, розумієте, він тут присутній, і люди від того, людей це повністю задовільняє, розумієте? Для людини це не є. От зараз от я приїжджаю, тут стоїть, я розумію, що це його трак, розумієте, ззаді його трака стоїть, хоча хатка невелика, але стоїть ззаді хати, стоїть ще автобус, розумієте, кемпінговий, який їздити відпочивати. Тобто, ну от так, от, будь ласка, теж з лівої сторони, будь ласка, так само стоїть автобус, розумієте. Всередині стоїть квадроцикл, не квадроцикл, а цей, така машинка, як вона називається, коротше, неважно, ви поняли. Розумієте, от, ну, в людей такі цінності. І тому, коли наші починають от розказувати, от, ви знаєте, тут все, їм це не потрібно, розумієте? Для них це не є, повірте. В них тут навіть штори ніхто деколи не вішає, розумієте? Ну, там мають жалюзі, а штори можуть взагалі не вішати. Розумієте, яка ситуація? Що це, ну, настільки, <laughs> ця вся справа, розумієте, настільки є індивідуальною, що ви просто собі не представляєте. Ви просто собі, друзі, це все не представляєте. І, ну, і, ну, і що, що вам сказати? А наші починають зразу, от, все не так, значить не так, от вони такі. До речі, от я сюди приїхав, от мій, будь ласка, пітмус, а от, а от якась машина завантажується, прекрасно. Все, наразі я закінчую.
Головне, відео не забути, тому що це відео.